Скільки часу може тривати виконавче провадження? А стільки, скільки необхідно виконавцеві для повного виконання виконавчого документу, будь то рішення суду, або, наприклад, це може бути також постанова органу влади про накладення штрафу на особу. Втім, слід відзначити, що у виконавчих документах існує свій строк пред'явлення, тобто це певний проміжок часу, протягом якого з моменту набрання чинності цим документом, наприклад, рішенням суду, особа може його взяти і подати до виконання. Для рішень суду це, наприклад, 3 роки. Якщо особа не встигла за 3 роки донести рішення суду до виконавчої служби, ну все, на жаль, виконати рішення суду вона вже не зможе. Утім, якщо вона вже все ж таки це зробила, то виконавче провадження може тривати навіть роками. У одної моєї клієнтки виконавче провадження на момент її звернення до мене тривало вже понад 5,5 років. Тобто ніяких обмежень немає. Утім, виконавець у разі, якщо, наприклад, йому не вдається знайти особу боржника або не вдається знайти майно у боржника, може повернути виконавчий документ стягувачу і таким чином закінчити виконавче провадження. Але слід зауважити, що накладені арешти у межах виконавчого провадження у такому випадку не знімаються. Навіть якщо на той момент у боржника не було ніякого майна, арешт все одно буде його чекати. І, наприклад, якщо у боржника з'явиться майно, то уже продати його він не зможе, тому що діючі арешти навіть за відсутності активного діючого виконавчого провадження. Після повернення виконавчого документа стягувачу, стягувач має право повторно звернутися із цим же виконавчим документом до виконавчої служби, хоч на наступний день. Ця процедура може повторюватися безліч разів, аж поки не буде виконано рішення суду в повному обсязі або рішення іншого органу влади про стягнення коштів, або аж поки <laughs> стягувачу не набридне цим займатися і він перестане приносити свій виконавчий документ до виконавчої служби.